Що таке любов? Із чого вона складається? Що робить людина, коли любить по-справжньому? І взагалі, як це почуття впливає на нас?
Багато питань, але також багато і відповідей.
Читаючи мудрі книги, я зрозуміла, що поняття любов має безліч різноманітних визначень. Хтось сприймає це почуття як бажання володіти кимось або чимось, а хтось як необхідність віддавати. В чиїсь свідомості любов звужена лишень до пристрасних почуттів, а в когось це цілий космос.
Тривалий час я міркувала, шукала, знаходила, щось не розуміла, як раптом натрапила на діалог. Він сказав: "Я люблю рибу". Вона відповіла: "Ти не любиш рибу, бо якщо б ти любив рибу, то ти б її не жарив і не їв, а відпустив у водоймище, де їй було б найкраще". Тож любов – це завжди віддавати, а не бажати для себе.
Людина без любові в своєму серці, наче порожня склянка. Де немає любові, панує спустошення.
А найцікавіше те, що насправді любов усюди, усьому. І тільки від нас залежить, наскільки ми зможемо наповнитись нею. Віктор Гюго стверджує: життя – це квітка, медом якої є любов. Любов до життя сповнює людину найкращими почуттями. Життя – то безцінний дар. Ми маємо цінувати його, дбати і постійно змінювати на краще. Людина припиняє бути повноцінною, коли перестає любити світ навколо себе. Бо любити – це значить ділитись щедрістю свого серця. І не тільки з людьми, з усіма, з птахами, тваринами, деревами, квітами, з усім навколо. Помічати красу і радіти їй.
Любов – це той стан, коли щастя інших є необхідною умовою для твого власного. Роберт Гайнлайн. Любов до матері, до батька, до дітей, до рідних. Взагалі, любов до людей, які оточують тебе, це насамперед повага, співчуття, піклування. Це коли ти намагаєшся почути їх, зрозуміти, допомогти. В тебе немає бажання вимагати щось, в тебе є потреба віддавати. Справжня любов починається там, де нічого не очікують натомість. Антуан де Сент-Екзюпері. Стосунки між чоловіком і жінкою – це також один із багатьох способів виявити любов. Але хочу звернути вашу увагу, що любов – то не бурхливі емоції закоханості і пристрасний потяг один до одного, як часто помилково вважають. Насправді ж, справжня любов жертовна, діяльна і безкорислива. Любов – це відкритість, щирість, небайдужість. Це завжди повага і турбота. Кохання – це коли щастя іншої людини важливіше за твоє власне. Джексон Браун.
І завжди пам'ятайте, що людина – це склянка. Чим наповнена, те з неї і ллється.
Любов має чарівну силу. Чим більше віддаєш, тим більше отримуєш. І як казав Альберт Швейцер, любов – це єдина річ, яка примножується, коли її ділиш. Тож любіть і будьте любимими повсякчас. Любіть батьків, дітей, рідних, коханих, друзів, колег. Любіть життя, світ довкола і все, що його наповнює. І нехай все у вас буде з любов'ю, бо любові ніколи не буває забагато.